Давайте сьогодні поговоримо про наш об'єкт, який знаходиться в ЖК Чикаго, центр міста. Найголовнішим аспектом є, що тут буде проживати молода пара. І при створенні дизайн-проекту, до речі, ми тут і реалізацією займаємось, але якраз ми відштовхувалися від того, що це квартира для молодої пари. В нас є одна кімната окрема, яка може слугувати і кабінетом, і гостьовою кімнатою, і дитячою. Пару слів про матеріали, які використовуються. Вони всі будуть максимально натуральні. Натуральним в нас що є? Метал, дерево, камінь. Тому стіни в нас схожі пісочного кольору будуть зі стелею. Підлога трошки темніша з мікроцементу буде. В санвузлах в нас керамічна плитка використовується великого формату, менше швів. В оздобленні меблів ми теж використовуємо такий пісочний колір та натуральне дерево. Ми використовувати будемо шпон дуба і деякі елементи металу, вони будуть акцентні такі моменти, які додадуть ізюмінку цьому інтер'єру. Трошки про планування. Замовники купили це житло, коли в ньому були вже частково виконані роботи для попереднього власника, але вони були не завершені, тому саме по плануванню в нас не дуже колосальні зміни відбулись. Ми трошки деякі стіни посунули і максимально корисно використали площу кожного приміщення. Але нам доволі суттєво прийшлось змінити інженерію даного об'єкта. Тому тепер ми маємо якісну систему водопідготовки, очищення повітря, кондиціонування, розумний будинок. Все, що повинно бути присутнє в сучасному будинку, буде в цій квартирі.